Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні друге травня. Ось такий у нас чудовий день. Зранку було сонечко, зараз уже трішечки знайшли хмарки. Ми вибралися на риболовлю. Ну, а я взяла з собою набір для вишивки. Сьогодні я починаю, верніше не починаю, продовжую набір від панни з ліхтариком. І от з такого чудового-чудового місця, тихого, спокійного, я починаю свою рукодільну неділю. Починаю її у вівторок, а не в понеділок, тому що вчора, першого травня, був понеділок, і я дошивала свій семплер від Shepherd's Bush. Відповідно, свою рукодільну неділю я починаю сьогодні. Усім доброго дня! Сьогодні у мене четверте травня, четвер. Я нарешті сідаю за свій кораблик. Маю кілька годин перед тим, як виходити до роботи. І вирішила трошечки щось тут попідзашити. Не знаю, як бути тут з розміткою. Скоріше всього, розмітки я робити знову цим маркером не буду, бо, як вже казала, тут залишились у мене сліди жовті. Відповідно, не хочеться мені, щоб десь тут знову ж таки залишились мені плями, оскільки робота у мене часто на неї попадає сонечко. Ну і відповідно тому, напевно, залишаються оці от жовті сліди після цього маркера. Ну, ось так на стан дня сьогоднішнього виглядає моя робота. Іду я шити і пізніше вам покажу, що у мене навишивалось.
Доброго усім дня! У мене сьогодні п'ятниця, п'яте травня. Маю в роботі годинку перерви. Ну, і щоб не сидіти так без нічого, взяла з собою цей ліхтарик. У вівторок, коли я перший раз брала цю роботу в руки, я вишила двісті хрестиків. Більше не вистачило в мене сили, бо, верніше, не сили, в мене дуже замерзли руки, бо піднявся вітер і було дуже-дуже холодно. Відповідно, я покинула це діло і вирішила сьогодні ще трошечки повишивати на цьому тижні, ну, хоча б, можливо, ще яку сотню хрестиків зробити. От. Так що буду я вишивати і свої просування покажу вам через, певно, через день, через два. Доброго дня! У мене сьогодні п'я... Ой, п'ятниця, кажу, бачите, живу п'ятницею. У мене сьогодні неділя, сьоме травня. І я закінчую знімати свою вишивальну неділю. Що ж я нашила на цьому тижні? Як ви вже знаєте, вишивала я свій кораблик від Dimensions. До речі, я так подивилася, подивилася і знайшла, що цей набір у мене з'явився в березні місяці дві тисячі двадцятого року. Відповідно, шиється він у мене вже третій рік. Верніше, не третій, а три роки вже він у мене є, це вже пішов четвертий рік. Ну і побачивши цю дату, я зрозуміла, що це діло взагалі нікуди не годиться і потрібно е- негайно його закінчувати, тому що ну, шити таку маленьку роботу четвертий рік – це, ну, це злочин. І тому у мене ось така картина на сьогодні. Я за цей тиждень додала на цій роботі майже чотири відсотки від всієї кількості хрестиків, півхрестиків, беку і так далі. Навишивала я майже тисячу хрестиків, якщо перевести в хрестики, тому що починала я десь приблизно звідси, і оце все півхрести.
Бо водичка вся ця зашивається півхрестиком. Ось тут уже будуть е, у мене хвостики, крильця чайок. І далі доверху теж будуть чайки. Досить довго йде оця частина, тому що тут така мішанина кольорів цих півхрестів в чотири, в три складання, бленди в чотири складання. Відповідно, так трошечки воно сповільнює роботу, тому що ну, основа така собі, не дуже піддатлива для такого легкого проходження через ці дірки ниток в чотири складання. Можливо, треба мені змінити голочку трошечки на товстішу, бо я вишиваю двадцять шостими голками. Напевно, треба взяти або двадцять четверту, а то й двадцять другу для цієї справи. І так подивилася по схемі, що вітриль, вітрила в цьому кораблику мають піти трошечки швидше, бо тут є дуже великі частинки, які зашиваються одним кольором. Ну, маю надію, що насправді в цій частині в мене справа піде набагато веселіше. Ну і дуже вже мені хочеться його закінчити і просувати такими швидкими темпами, бо далі вже це просто входить настільки довгобутний довгобут, що, ну, сором, попросту сором. І так, чим я займалась на цьому тижні ще? Ще я вишивала свій ліхтарик від панни. Я так переверну вам, ось так покажу, щоб не просвічувався мені пластик. Ось тільки я навишивала, а навишивала я майже двісті хрестиків. І всього у мене тут чотириста п'ятнадцять хрестиків. <clears throat> Не знаю, чи я буду відрізати кожну наступну, кожну вишиту, не наступну, а кожну вишиту частинку від того ліхтарика, тому що цілий шматок пластику, навіть і тим більше, коли отут буде вже вишивка зашита нитками, воно мені не дуже, не дуже зручно його тримати, бо він досить великий і незручний. Я вам показувала, що у мене є рамка для пластику і для е, паперу перфорованого від Mill Hill. Це, на, це рамка від Embroidery Craft. Хоча я не знаю, чи я буду зап'ялювати цей пластик в цю раму, тому що коли, коли я починаю його зап'ялювати, навіть якщо я беру такий там максимально підсовую його до центру, по-перше, ось тут мені починає прогинатися так трошечки незручно. Хоча тримає воно досить е, міцно це все.
Бачите, воно, ну, тут трошечки гуляє, бо тут не закріплюється магнітами пластик. Відповідно, теж не дуже зручно. Але якщо повністю пластик тримається, то, відповідно, натяжка набагато краще. Ну, але в цьому місці, де я зараз вишиваю, ой, то мені не дуже зручно. Тому не знаю, чи я вишию цю частинку, і тоді тільки ось тут в мене буде рамка, тоді, відповідно, ось тут треба <clears throat> комбінувати щось, як вишивати. Ну, скоріше всього, що на даній роботі рамку застосувати мені не вийде. Спробувати, що воно таке. Ну, якась нитка мені тут причепилася. Ось такі просування по моїх роботах на цьому тижні. Щодо дизайну совиного лісу із пінкіпами Merry Christmas, я нічого не розпочинала, ну, мається на увазі, не розпочинала нової літерки. Я випрала ті порізані основи, тому що побачила, що на них теж є цей голубий маркер, бо я ним розмічала тканину, коли розрізала на пінкіпи. Ну і не хотілося мені повторення, знову ж таки, цієї самої історії з в'ївшимися слідами від цього маркеру. Відповідно, я це все діло випрала. Прасувати, скоріше за все, не буду, тому що боюсь, що мені двадцята аїда ще підсяде під гарячою праскою, і тоді вже, ну, тяжко буде зовсім шити. Там і так маленькі дірочки на двадцятій аїді, а тут взагалі буде страх страшний. Ось такі мої вишивальні справи. Понеділок, восьме травня, я почну знімати свою нову е, рукодільну, можливо, і не тільки рукодільну, верніше, не тільки вишивальну, а можливо, ще й рукодільну неділю, тому що у мене від Нового року лежать неоформлені іграшки вишиті Timeless Elegance від Dimensions, такий, пам'ятаєте, старий раритетненький, вже на сьогоднішній день набір. Хотілося б їх вже оформити, і хай би вони вже були оформленими. Ну, не знаю, побачимо. Врешті пальчик мій трошечки починає заживати в кадрі, поки не буду ним світити, тому що виглядає він так не дуже. Добре, що вже не болить, так як було раніше, але, ну, і людям показувати ще не буду. Добре, на такій оптимістичній ноті е- закінчу своє відео.
Сподіваюсь, було цікаво і корисно. І до нових зустрічей!